Давайте поговоримо про важливе. Мабуть, трошки про мій особистий біль і всіх, хто розуміє, що зараз у мене на руці. Зараз у мене на руці майже 1 мільйон гривень. Це два мовних процесора від кохлеарних імплантів. І саме в цьому є проблема. Особливо носії кохлеарних імплантів і батьки дітей, які є носіями кохлеарних імплантів, зрозуміють, про що я сьогодні говоритиму і чому це біль. Як відбувається заміна мовних процесорів за кордоном? В кожній країні Європейського Союзу що 5 років держава проводить обов'язкову заміну мовних процесорів кохлеарних імплантів. Без жодних умов. Просто людині підходить час, вона звертається до відповідних органів, їй заміняють новий процесор і старий процесор ще працюючий, а родина відправляє на технічне обслуговування і, відповідно, у них вдома з'являється свій власний, хоч і старенький, але робочий обмінний фонд на випадок, якщо мовний процесор, яким користується дитина чи доросла особа, вийшов з ладу. На сьогоднішній день мовні процесори мають гарантійний термін, який триває 3 роки. А держава замінює мовні процесори що 5 років. Отже, ми маємо короткий проміжок протягом 2 років, коли якщо щось трапляється з мовним процесором, а це не обов'язково технічна поламка, яка сталася якимсь чином. Да? Це може бути травма, це може бути мовний процесор впав, на нього випадково наступили. Були випадки, особисто в моїй практиці, коли собака згризла мовний процесор ввечері, вночі, коли його зняли з вуха. Коли ми говоримо про маленьких дітей, ці пошкодження можуть відбуватися значно частіше, наприклад, чим у дорослих людей. І оці 2 роки, поки держава ще не замінює мовний процесор, якщо з ним щось трапляється, у родини є власний обмінний фонд, хоч і старенький, поки процесор знаходиться в ремонті або поки їй не замінять за державною програмою. Що ж відбувається в Україні? В Україні також ми маємо державну програму заміни мовних процесорів. Так само кожні 5 років, але з невеличкою приміткою за обов'язковою поламкою мовного процесора. Тепер давайте трошки відмотаємо, як відбувається процес заміни мовних процесорів на сьогоднішній день в Україні. Коли мовний процесор зламався, тобто уявіть, ще 5 хвилин назад ви чи ваша дитина чули, і ось зараз раптом ви не чуєте нічого. В такому стані ви повинні звернутися до свого технічного супроводу. Зазвичай це людина, яка налаштовує мовний процесор відповідної фірми, який є у вас на вусі або у вашої дитини. Інженер видає довідку про те, що ваш мовний процесор зламався і він не підлягає, наприклад, ремонту. Далі ви звертаєтесь в ЛОР-інститут в Києві, Отримуєте список необхідних документів, йдете збирати ці документи, повертаєтесь назад в Лор-інститут, проходите комісію спеціальну, вас ставлять на чергу, можете його досить швидко отримати. Якщо ж мовного процесора немає в наявності, відповідно, ви будете чекати, поки буде проведений тендер, поки вам видадуть цей мовний процесор. Тож, в найкращому випадку це точно 2-3 тижні, коли ви будете знаходитися в тиші, або ваша дитина буде знаходитися в тиші, до півроку, а то і рік, коли відбулися якісь проблеми, наприклад, з тендером, і ваша дитина не може отримати заміну мовного процесора так швидко. Весь цей період, навіть якщо ми говоримо про 3 тижні, у дитини є навчання, можливо, якісь екзамени, можливо, якась важлива подія, якийсь виступ, під час якого дитина не може ні на що розраховувати, вона в цей час просто не чує. Що ми бачимо в цій неправильній схемі? Перша відмінність, що є оці три слова в положенні про заміну мовного процесора, які відрізняють нашу процедуру від процедури, яка є в кожній країні Європейського Союзу. Це оця умова обов'язкової поламки. Вона говорить нам про перше. Є корупційні ризики. Чому? Тому що більшість батьків, як і я, я також мама дитини, яка має два кохлеарні імпланти, протягом багатьох років я розумію, як це, коли твоя дитина раптом не чує. Всі батьки все рівно, що 5 років звертаються до своїх інженерів і кажуть, у нас підійшов термін заміни мовного процесора, але процесор ще працює. Ми розуміємо, що є ризики, що він в будь-який момент може зламатися і далі в тиші ми чекати не хочемо. Деякі інженери йдуть на поступки і абсолютно безкоштовно надають довідку про те, що мовний процесор потребує ремонту або він технічно несправний. І далі батьки йдуть з цими документами, стають на чергу і завчасно отримують мовний процесор, поки їх старий процесор ще працюючий. Проте в більшості випадків інженери просять за це гроші. Тобто, так як довідка неправдива, це корупційна схема, коли батьки змушені платити інженеру за таку довідку, щоб завчасно отримати мовний процесор. Тож неправильна державна процедура, ці три слова, вони сприяють корупції, яка розвивається, на жаль. Друга причина – держава, по суті, не може спрогнозувати, скільки мовних процесорів і якої фірми вони мають закупити. Попри те, що фінансово це ніяк не вплине на державну систему, тому що люди все рівно йдуть замінювати мовні процесори вже, вибачте, з липовими довідками, а держава не готується до того, скільки мовних процесорів якої фірми вони мають закупити. Тож, якщо б наша процедура була така сама, як в кожній європейській країні, що б ми мали натомість?
Була б знищені будь-які корупційні схеми, тому що не потрібно було би брати ніякої довідки. Вам підійшов термін 5 років, ви замінюєте мовний процесор без жодних умов. Друге, держава би чітко розуміла, що на наступний рік їй потрібно закупити таку-то кількість таких-то мовних процесорів, тому що виходить виходить термін, спливає термін, при якому вам мають обов'язково замінити мовний процесор. І це вже прогнозована ситуація для державного бюджету. Держава розуміє, до чого потрібно готуватися. І процес проведення тендерів і всього решти має відбуватися вчасно. І третій момент. Якщо батьки не будуть чекати моменту, коли мовні процесори виходять з ладу, то вони будуть вдома мати, хоч і старенький, але свій гарантійний такий обмінний фонд. Тобто ми говоримо про оці два сроки, пам'ятаєте, невеличкий термін 2 роки. Поки гарантійний термін на процесор 3 роки закінчився, але до 5 років ще треба дочекати 2 роки, люди, які будуть мати справні мовні процесори, хоч і старенькі обслуговані, будуть мати свій обмінний фонд. Тож, ми розуміємо, що для того, щоб система працювала якісно, правильно, в відповідності з європейськими країнами, нам потрібно зробити зміни. Саме тому сьогодні я хочу з вами про це поговорити і говорю вже. Я впевнена, що ті, хто слухають зараз мене уважно, можуть в коментарях написати свої історії про те, який це біль для них. Особисто я точно знаю цей жахливий страх, коли ти розумієш, що в будь-який момент процесор твоєї дитини може зламатися, і ти не маєш коштів для того, щоб придбати новий. У тебе немає підмінного фонду особистого, тобі треба буде бігати і шукати у інших носіїв кохлеарних імплантів. Можливо, у когось є старенький процесор, який зможе підмінити зламаний процесор твоєї дитини. Для того, щоб не бачити очі дитини в розпачі, коли вчора вона чула, а сьогодні не чує нічого, і коли знову почує, невідомо. Все життя стає ніби на паузу. Тож я точно знаю, що відчувають батьки. Саме тому громадська організація «Відчуй» займається адвокаційною діяльністю. Ми адвокатуємо зараз з Міністерством охорони здоров'я, аби ці зміни відбулись, для того, щоб оці три слова, які створюють купу проблем для тисяч українських родин сьогодні, були усунуті. Ці бар'єри повинні бути знищені. Тож, я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо вам сповістити про те, що нарешті ці зміни відбулись. Буде справедлива система, яка справді орієнтована на дітей, на дорослих, які є носіями кохлеарних імплантів, бо держава має потурбуватися про своїх громадян, і маленьких, і великих. Тож, чекаємо разом, боремося разом. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Говоримо про важливе.